Друзі, пройшов тільки один рік, і вже про Сашку, який всіх вас вдіває в куртки, знають мільйони українців. Саня, розкажи про цю ситуацію, яка сталася сьогодні.
Значить, ситуація у нас наступна. Коли я не мав медійності, коли я просто собі стояв у нас на ринку, теоретично не був нікому цікавий. А так як я рік пропрацював, виставляв відео в різні соцмережі, в тому числі в TikTok, максимально робив упор на то, на медійність, щоб мене побільше людей взнали. Чесно, відверто продавав якісні куртки. На сьогодні мені мої недобросовісні, скажімо так, можливо, конкуренти спробували знести TikTok. Для мене це велика проблема. Накидали кучу ботів, ледве ми з цим завдяки Андрію розібралися в той момент, коли у нас справді є куча проблем в країні, війна, маса. А в людей стоїть одна ціль – зробити гірше комусь, хто справді максимально старається. Ось, ну, я не знаю, дуже важко бути людяним, але давайте в цей час, в саме такий важкий час, будемо підтримувати один одного, замість того, щоб робити ось такі от штуки.
Друзі, уявляєте, витратити кошти в час війни, коли у нас два Матвія хворих, коли у нас кожного дня гинуть люди, на те, щоб насрати своєму конкуренту. Вместо того, щоб об'єднатися і зробити світ кращим, насрати. От, так ми країну не побудуємо. Що ви думаєте за цю історію, вашу думку обов'язково напишіть в ка- в коментарях. Ну, на правах реклами, кому якісну куртку, сам таких хожу, лишаю Сашину сторінку на цьому відео. Слава українцям!